Продовження моєї роботи. От бляха товста, труба. Далі нарізав я от кусків для корит. З цієї труби ще має вийти 4 корита. Далі цей кусок і ще один великий, точніше ще два мангали з цього листа. І є результати. Дивіться, які результати. Ось такі от результати у мене. Візьму рулеточку, зараз заміряємо. Такі от корита вийшли. Будемо міряти це все. Довжина корита 76 см, менше 51. Внутрішній 50 і 75 великого внутрішній. Так, далі мангальчики. Ось такі от мангальчики. Ось такі от мангальчики вийшли, дивимося. 62 на 41. Внутрішній 40 на 61,5. От 62 внутрішній, внутрішній 40. По зовнішньому має мангальчик 82 сантиметри. Ось продовження того всього. От, які от результати вийшли. Вийшли такі два мангальчика. Ще два такі мангальчика будуть. І ще 4 такі корита. З того всього, що залишилось. 4 корита і два мангальчика. Ось так от. От є труба. Розрізаю. Буде два довгі куски. І ті два довгі куски ще ріжу на пополам. Це буде 4 корита. І так от там є вже куски. Далі це ще. І тут великий кусок металу ще на два мангальчика. Так що ось такі от результати. Такі мангали вийшли. Тут такі ніжки запаковані. Ось такі от результати. Давайте обернемо. Але дуже важкі мангали, дуже-дуже важкі. 4 гайки. Ось так от все виглядає.
Перші результати є. Так що слідкуйте за моїм каналом, я роблю цікаві речі. Всім дякую за перегляди, ставте лайки.